Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі. Приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього». Сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя гадюче! Хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід, гідний покаяння, і не пробуйте говорити: «Маємо батька Авраама». Бо кажу вам, що Бог може із цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерев. Усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді Іван допустив його.
Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса. І він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав».
Плине пісня про Ісуса, про діла Його святі, я до Нього пригорнуся щирим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюся в царстві вічного буття. Про любов Його без міри лине пісня чарівна, буду я для нього вірний всякий день і всякий час. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюся в царстві вічного буття. Нехай світ, як море грізно, клекотить, реве, шумить в небесах, моя вітчизна непохитна, Мною стоїть.
Ісус народження.
Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття.
Верби, мислення і Ісус сказав, покорили Євреїв, Написано, хто буде вірувати і охреститься, спасений буде. Тобто віра це бачите, твердження. Якщо віруєш, то але якийсь образ, навіть коли не після да? Якщо ти да, любиш, то
Ні, не страшні смерть, могила, серед горя і тривог, він зростив для мене крила, мій Спаситель і мій Бог.
треба якось узаконити. Відносини треба узаконити. Відносини треба серце віруючого. Праведник ставить оголошення устами вірую, вірую. І вам
Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття.
не дуже зараз Івана не треба хто один Івана звертається запитання. Віруєш в Господа Ісуса Христа?
Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття.
Все. По твоєю вірі хрещу тебе. За тебе. Не треба закривати, було написано, чи можна закривати отак от хреститися. Ну, це якось воно негарно так. А краще ти, ну, може, просто присядь. В той момент, коли скажуть тобі, хрещу тебе, присядь, от затамуй дихання, присядь. То, що головне покрити водою, а долілись там, чи, чи, чи будь-як, чи вниз головою, чи присість, покрити. Це похорони. Розумієте? Це образ похорон. Похорони. Покійника накриває землею, аби запаху не було. Розумієте, да? Так і ми покриваємося, щоб не було в нас... А ти що, не чуєш? Чи ти чуєш добре? Вставай тут, це й до тебе торкається. Ти ж теж хочеш хрещення приймати. Робилося хрещення завжди спонтанно, не було спеціальних служень. Я не проти красивості, там, парадності, такої помпи. Але, як дивитеся в Писанні, завжди робилося спонтанно. То йшов, споткнувся, очнувся. Розумієте, да? Йшов, зустрівся, хрестився. Є в нас цариці Кандакії. Їхав, зустрівся, ось вода, пішов, хрестився.
День П'ятидесятниці. Е, покайтеся, хай хреститься кожен з вас і отримаєте. І в той день, яка там підготовка була? Три тисячі зразу хрестилися. Так? Підготовка – це знання, хто є Христос. Віра в Ісуса Христа. Так. Навчіть їх, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа, навчаючи їх виконувати все те, що я вам заповів. Навчити, що без Христа спасіння немає, а потім до гробової, і чи скільки Бог визначив, учитися, вчитися, вчитися. До останнього подиху вчитися. Тобто, чому ми в церкву ходимо? Вчимося, вчимося, вчимося. Але сам момент хрещення – це пізнання Ісуса Христа Господом. Отець Небесний, дякую тобі за моїх чудових друзів. Хай їм буде по слову Твому. Їхнє бажання бути в заповіті з тобою, хай буде виконано зараз, в ім'я Ісуса Христа. Дякую, що ти перемінив, уже робиш переміну їхній свідомості, що старе залишається позаду, прощає всі гріхи, очищає від всякої скверни і дає свободу їм і можливість жити в правді Твоїй. Благослови їх, Боже. І хрестителів благослови, Отець Небесний. Твоя благодать хай діє на всіх нас і дай нам розуміння, що не в помпезності, не в красивості, не в артистичності, не в зовнішньому є сенс, а в внутрішньому переміна серця. Прослався нам величне виконання Твоєї правди, тому що це воля Твоя. Ім'я Ісуса.
Віруєш?
Вірую.
Хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Передівайтесь, ідіть зразу, передівайтесь.
Віруєш? Вірую. Хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Алілуя! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Спасителю нашому, що правда Його виконується. Ще один.
Да-да-да.
Ще один.
Всі, хто хрестилися в смерть Його, хрестилися. Ототожнюються в смерті з Ісусом Христом. Смерті для цього світу, для гріха, для беззаконня.
Віруєш? Хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Опрокиньте. Ні, ні, треба занурити.
Треба занурити.
Тоді зверху води налийте на нього.
Трошки воду на голову.
Возьмі із руками, руками.
Отак.
Трошки рукою тако.
Повне. Слава Ісусу Христу! Має важливість внутрішній фактор, не зовнішній. Настрої, з радістю, радійте, радійте, імена ваші в книзі життя. Біси коряться, чудеса творяться, то все нормально. То все нормально, то буде супроводити всіх християн. Але саме важливіше – імена ваші в книзі життя. І прийде час небесної переклички, і написано, хто не був знайдений, вибачайте, нема вашого тут імени. А хто знайдений, війди благословений в царство, яке приготовлене тобі, тобі, для вас. Віруючи в Сина Божого, має вічне життя. Не то, що навіть в перспективі матиме, він уже має. Так? Як були мертві по гріхах, коли в беззаконні знаходились, Бог нас дивиться і бачить нас в такому стані, розглядає нас як покійників, як мертвих. А коли ми народилися, а народження – це свідчення прийняття Ісуса Христа, яке потім закінчується фактом хрещення. То, що вмерти може тільки той, хто народився. Як в народі кажуть, хто не родився, той не буде вмирати. І це не народження згори, хрещення, це результат, факт того, що людина вже нова. І все. А це факт підтвердження того, що старим уже закінчено. Покійник для цього світу, для гріха. Хто в Христі, той нове творіння. Старе пройшло, а тепер все нове. І це життя підтверджене практикою. Хто крав, більше не кради. Брехав, більше не бреши. Блудив, більше не блуди. Робив будь-яке беззаконня. Забудь все. Старе пройшло. Хто в Христі, той нове творіння. Яка в тебе пісня?
Христі я знайшов, він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, і завдання серце моє, мені любо й гарно було, бо те спасіння дає. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Щоб його я там прославляв.
Яка то милість твоя? Скільки людей мають оці такі упередження? Да, сьогодні розмовляю з Сережею Воїном. Ну, каже, нас із двадцяти одного трьох залишилось. І каже, сховатися, каже, це, каже, взагалі, що за нелюді, каже, випалюють усе.
Давайте сумочку. Давайте сюди.
Каже, де було село, як Ємеляновка, ну нічого, каже. Сєвєродонецька нічого не залишилося. Ото все випалено, так, по мет-, метр за метром. І сховатися, каже, нікуди не можна. Так, я про інше кажу. Сережа, то я хочу тобі допомогти. Ай мені вже то, а що я? Думаю, навіщо така скромність? Ну тобі треба, ну треба, треба. Але ж це ж мені, це ж інше комусь більше треба. Думаю, Господи, ну чого люди так жеманяться? Деякі у наглу лізуть, йому не треба, він ще хапає. Знаєте, да? А деякому йому треба, він скромняга такий, ну треба, як в Україні, раз попросити, другий раз, не кажу на похоронах. А обід, так, чи хочете поїсти, та треба припрошувати людей. І що за традицією вони їдять, а треба ще припрошувати, будь ласка, їжте, їжте, їжте. Хто прийняв хрещення, станьте, будь ласка, сюди. Ще треба припрошувати. Були одні Золотухіни із, із Кінгісепа. Поїхали вони, запросили Джил до себе в Англію. Вони приїхали, вона в аеропорту вийшла, вона питає, а їсти будете? Want to eat? Їсти хочете? Та ні. А чай будете пити? Поп'ємо чаю. А вони голоднючі, привикли та жеманитись, да? А то вона прийшла, піцу собі взяла таку, їсть, то знущається над цим добром, а їм чай поставили. І вони прийшли до висновку, що не треба. Це не то, що у нас тут треба припрошувати. Попросили, спитали, да, да, чай, чай. Чому вони дивувалися, за кордону приїжджають, чай будете? Будемо! А тут ставлять і борщ, і котлети, і курицю, ну все. Кажуть, то це чай. Ну, кажуть, це такий український чай. В Росії чаю от кушать. У нас, нас теж, чаю поїсти. Я до простоти, кажу, за простоту. Да, да, нет, ні. І ніякого насильства, но. Запропонувати, да. Но як людина не хоче, самі робите себе, тринадцятий розділ Дій святих апостолів, самі робите себе недостойними. Приготували поїсти, зараз підемо, хто хрещення прийняв в гості. Наташа приготувала, по-моєму, да, там? Там жаркое є. От кушаємо чай. Да. Но знов не заставляємо.
Ні, ми не будемо відмовляти.
А то-то, то-то, то діло. І в плані, в плані Божому спасіння дається даремно. Дарунок! Тільки дарунок! І ніякого примусу.
Інколи я хочу щось подарувати, а мені та ні, та ні, то мені вже недобно, чого я й до нього під, підійшов. Якби я знав, він мене ставить таке положення, як ми Господа ставимо. Господь нам дає дарунок, а ми та ні, та ні, жиманимося, та ні, та ні, недостойний, та достойний. Якщо Господь вважає, що достойний, значить достойний. А, Вася? Отець Небесний, дякую тобі за мої чудові друзі, які прийняли хрещення. І в воді, і зверху дощик ішов. Боже, то як знамення для нас. Подвійне окроплення, орошення, омиття. Слава тобі, Господи! Хай ходять вони в свободі Твоїй. Хто прийняв хрещення сьогодні? І дай рішучість тим людям, які мають запрошення, пропозицію, не відмовитися, а прийняти і бути з тобою в мирі, бути з тобою в правильних відносинах, відносинах заповіту. Ради Ісуса. Прослався нами і нашими друзями велично. Хай їх шлях продовжується, життєва дорога з радістю, радістю спасіння завжди. В ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Слава Богу за тебе, брате, слава Богу за тебе, брат, за тебе, сестра, за тебе, сестра, дайте їм по одній квітці на згадку. Були ще люди, і один мав приїхати, не доїхав, другий теж, ой, хочемо, але, але щось перешкоджає. Ой, хочемо, але щось перешкоджає. А ми знаємо, хто перешкоджає. Знаємо, хто. А стати проти нього – це геройство. Добренько, друзі, Отець Небесний, хай милість Твоя буде для всіх нас, щоб нам ходити в правді Твоїй, благослови нашу чудову країну Україну, захисти від супостатів, захисти наших солдатиків, захисти, Боже, ради Ісуса Христа, помилуй країну нашу. Хай зникне проклята корупція, беззаконня в будь-якому вигляді, хай зникне п'ята колона в Україні, в ім'я Ісуса Христа просимо Тебе. Благословіння для нашої чудової країни, миру, захисту. Хай згинуть супостати, хай підуть на свою територію, до своїх сімей, дружин, коханих, ради Ісуса. Хай їм тут стане тісно, пошли їм дух страху, боязні, паніку пошли їм, Господи, і хай вони зникнуть з нашої території в ім'я Ісуса Христа. Благослови нас бути порядними громадянами, бути людьми, які турбуються за добробут всієї країни, місцевості, де ми живемо, за людей. Прослався нами велично, як світлом Твоїм, як сіллю землі, як письмом Христовим. Тобі слава велична, тобі слава достойна, від нас, достойних, наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь. Привітайте тих, хто прийняв хрещення, благословінь вам святими
Як тебе не полюбити навзаєм, як не піти за тобою, як кличе любов твоя. Я піду, бо я не знаю, як тепер, без твого захисту, без твого, Господи, тепла. Ти мені був до мого народження, як в існуванні твоєму сумніватися. Коли ми в житті зустрілись сам на сам, ти запитав, чи люблю, чи піду за тобою я. Своє рішення твердо приймаю, в твої руки цілком себе довіряю, довіряю, вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю. Іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю. Як же я бажаю, Боже, зберегти першу любов і вірності, першу чистоту. Поможи мої слова в обітниці.
Берегти серцем на життєвому шляху.
Ти мені був до мого народження, як в існуванні твоєму сумніватися, коли ми в житті зустрілись сам на сам, ти запитав, чи люблю, чи піду за тобою я.
Своє рішення твердо приймаю, в твої руки цілком себе довіряю, довіряю, вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю. Іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю. Вірую, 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 обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю. Іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю. Вірую.
Обіцяю.